Привіт! Мене звати Ярослава, і нещодавно я стала колекціонером ляльок. І сьогодні я хотіла б разом з вами розпакувати одну з моїх новеньких лялечок. І я почала з Барбі своє колекціонування десь три місяці тому. І вже зараз я добралася до Integrity, і сьогодні маю вже десь п'ятнадцять одиниць <laughs> ляльок Integrity. І сьогодні хотіла б разом з вами знов-таки розпакувати одну з них. І зараз я маю трьох новеньких і думаю над тим, яку саме сьогодні ми з вами розпакуємо. Це отака, наприклад, лялечка золотава. Потім Тулабель з цієї серії. І також маю Be Mine. Це такий подарунок мого чоловіка мені на День матері, який ще буде у травні. Можу показати вам всередині. Це дуже крута, дуже гарна лялька. Я дуже про неї мріяла, вона мені дуже сподобалася. Я знаю, що вона була у лотереї, і мене тоді ще не було у клубі Integrity. Зараз я вже в цьому клубі, от, з цього року. Але я все ж таки її знайшла і вмовила свого чоловіка подарувати мені її на свято. Отака вона гарна. Але думаю, що сьогодні ми її розпаковувати не будемо. Я її залишу на потім. Сьогодні ми можемо з вами розпакувати одну з цих ляльок інших, яких я вам показувала. Трішки гримить, але не ображайтеся. От, дивіться, можливо, цю. Як вам личко? Дуже гарно, мені здається, клас. От. І така Тулабель. Яка вам більше подобається, яку б ви хотіли побачити більш детально. Чому та камера погано показує, але мені здається, що дуже і так видно вам, так? Ну, насправді я давно вже чекала на розпаковку цієї. Як вона вам подобається? Давайте спробуємо розпакувати, так? І поки я буду розпаковувати, я буду вам розповідати, що я психолог за фахом, я працюю з людьми, допомагаю їм. І насправді дуже багато років я думала про якісь захоплення, яким би я хотіла займатися, цікавитися. І якщо бути чесною, то п'ять років тому я вже купила собі одну ляльку Integrity.
Був такий момент в моєму житті, коли я проходила терапію, якраз свою особисту. Я купила собі ляльку, тому що насправді в моєму дитинстві я мріяла дуже про Барбі. Барбі тоді були дуже дорогі. І я пам'ятаю, як ми ходили як у музей, в магазин, де, де продавали цих Барбі. І я не могла собі, моя сім'я не могла дозволити собі купити її. Ось поки що подивіться, я зняла цю сіточку з волосся. Бачите, вона дуже прикольна, така мила. Мені, до речі, дуже подобаються темношкірі Integrity. Та взагалі темношкірі ляльки. Як в Барбі це Крісті, мені дуже подобається. Так, і Integrity теж. І чомусь в один момент я помітила, що в мене більше темношкірих ляльок, ніж світлошкірих. І це кайф, мені дуже подобається. От. Так от. І е, тоді ми не могли собі дозволити купити Барбі. Я пам'ятаю, що я була маленька, мені десь було років шість, я дуже сильно про неї мріяла. І колись там мама моя поїхала вже за кордон, тоді модно це було, і привезла мені одну Барбі. В мене була така дійсно крута, класна Барбі від Mattel, і я дуже нею пишалася. Але, на жаль, з переїздами я втратила цю коробку зі своїми іграшками. Я навіть не знаю, де вона може бути, ця, ця лялька. Хоча б я дуже хотіла її знайти. І моє колекціонування, до речі, почалося саме з того, що я шукала саме ту ляльку, саме ту Барбі, яку мама мені подарувала. І ви уявляєте собі, що десь, я не знаю вже скільки років, я не можу її знайти. Я пам'ятаю, що в неї було таке срібне, срібна сукня була така вузька, і такий піджачок поверх був, теж дуже срібний, такий з якихось дуже блискучих волокон. Але скільки я передивилася Барбі, скільки я їх купила цих всіх років, навіть на сайті Барбі, де є там перелік всіх їх, я не знайшла ту саму Барбі, яку б я хотіла купити, яка, ту саму, яка була у мене в дитинстві. От. Але якимось чудернацьким, я не знаю, як це сказати, якось по-чудернацьки я переорієнтувалася вже і на Integrity, і зараз я від них кайфую. Я хотіла сказати, до речі, продовжити, що насправді, як психолог, я ем, можу сказати, що саме колекціонування ляльок – це такий дозвіл собі проявлятися, дозвіл собі мати ляльок, навіть якщо ти дорослий, мати ляльок, їх колекціонувати і навіть ними гратися, там, любуватися ними, на них дивитися і е, І знов-таки отримувати від цього задоволення. Це у якомусь сенсі навіть терапія для психіки, тому що ви дивитеся на ці кольори, на це, на цю красу, і це дуже позитивно впливає саме на психіку. І насправді це нормально. Якщо ви хочете колекціонувати щось дивне, щось таке, що може здаватися вам дитячим, то насправді нічого поганого, дивного в цьому немає. Немає якоїсь проблеми у вас психічної або психологічної. Я думаю, що, можливо, хтось і може мене засудити тут про те, що я психолог і колекціоную ляльок. Ну, можливо, комусь це в голову прийде. Але насправді мені все одно, я давно з цими всіми комплексами розпрощалася благополучно, тому... Так, і ми, о, хотіла сказати, виймаємо, ні, ще не виймаємо, бо я тут одну штучку не відрізала. О. І тепер ми виймаємо цю маленьку красуньку. Дивіться, яка вона класна, яка вона ніжна. Насправді я дуже люблю золотавий колір. Це прям такий для мене фетіш. Дивіться. О, у кінці цього відео я покажу вам ще одну золотаву красуню, яку я вчора розпакувала самостійно. Чому так погано видно, не знаю. О, отак дивіться. Боже, дивіться, яке в неї обличчя, які в ній, в неї красиві очки. Дивіться, які тіні золотаві, які губки такі нюдові. Дуже красиво. І така теж суконька в неї золота, і колготки, панчохи, чи як нас правильно українською сказати. І який манікюрчик, подивіться, боже, вона, боже, золотава, я навіть не бачила. <laughs> І клас! Це дуже прикольно, дуже красиво. От. Зараз будемо з вами розпаковувати всі деталі, елементики маленькі. Так, що я вам покажу? Сертифікат. Я не знаю, всі, всі колекціонери показують сертифікати. Я не знаю, для мене це майже нічого не означає. Я їх так залишаю в коробці, і цю коробку я храню теж на про всяк випадок. Мені здається, що якщо я колись захочу продавати їх, то буде дуже добре, якщо я буду відправляти покупцям їх в коробках оригінальних. Так. Ой, ну скажіть, вона дуже прикольна, дуже красива. Так, я напевно, що зараз її поставлю на підставку. Зараз ми... Дивіться, така підставка в мене така перша, щоб так було Stilettos Out написано. Але я Зараз мені подобається. До, до речі, прозорі і білі підставки мені подобаються більше. Там є ще чорні, золоті, мені здається, з якимись малюнками. Саме тому, що вони є універсальними. Який би ви одяг не надягли на лялечку свою, ця така підставка або біла, або прозора, вона завжди буде дуже гармонійно виглядати. От, дивіться, я вставляю, не знаю, ви ж знаєте, так, що тут навіть зараз такі підставки з'явилися з двома дирочками, щоб вони могли... Так, я ці штучки на кол-, на колінках зніму чи ні? У мене є маленькі ножнички, зараз я... Зараз я... Так. Дивіться. Ой, як, як я це люблю. Це таке, це такий кайф. Роздягати. Ви знаєте, я помітила, що для мене насправді найприємніше в цьому всьому процесі колекціонування, не знаю, як для інших, але для мене це саме розпаковувати. Прямо розпаковувати ляльок – це такий якийсь особливий кайф, особливий фетиш, така особлива подія. От дивіться, ну просто, просто красуня. Зараз я її поставлю. Боже. І тут головне в колекціонуванні – це вчасно зупинятися, так? От я думаю, що ті з вас, хто цим займається, розуміє, що дуже, дуже багато е, ну, грошей, грошей витрачається на це, якщо ти прям захоплюєшся цим процесом. І дійсно це інколи може бути проблемою, ну, фінансовою проблемою або залежності проблемою. Тут головне віддавати собі звіт у тому, що ти дійсно це робиш із задоволенням, і це не шкодить тобі в якомусь сенсі. От я вам тут поставлю, щоб вона на коробку, щоб вона така ближче до вас була, щоб ви могли добре її роздивитися. І, можливо, хтось з вас, хто думає, ну чому так багато? Так думає над тим, чи купити таку ляльку собі, щоб ви е, тут змогли прийняти це рішення. Так, дивіться, така коробочка, ну, як завжди, якщо ви знаєте, то ви в курсі. А, Боже, тут все золоте, все золоте, дивіться, прям все золоте, все таке гарне, красиве. Ой, і золоте. Так, так. От. Це що фокус на мені, тому от я зараз фокус перевела на, на неї, можливо, краще буде видно. Може, освітлення погане. Ну, вибачайте, я не професіонал відео, тому вибачайте. От. Дивіться, яка крута сумочка в неї. Це просто кайф, яка сумочка. Дивіться, цікаво, вона відкривається чи ні? Зараз перевіримо. Ну, давай. Оп! А, вона на магнітах, дивіться. Ой, так, не падай. Вона на магнітиках і так чик робить. Супер, скажіть, як це все прикольно вигадано. Так, і от зараз вона буде буде, буде тримати цю сумочку. До речі, є змінні ладошки, такі теж золоті, але е, довгі, довгі нігті. От. Ще в неї дуже красиві, дивіться, золоті сережечки. Сережечки золоті, гарні сережечки. Зараз вставимо. О-о. Так, тут щось пришито. Зараз я чікну. Чік. От. Тому, ви знаєте, я, до речі, вийшла якраз, ну, <laughs> прийняла рішення знімати ролик, і саме тому, що чомусь захотілося показати людям, що <laughs> навіть для психолога це окей збирати, колекціонувати ляльок, їх перевдягати, їми милуватися, їми гратися, як хочете. Тобто все, що хочете, все можна навіть у дорослому віці. Бо я зі своїх клі... з досвіду роботи з клієнтами знаю, що, що є дуже багато, знаєте, комплексів, є заборон, ну, ще з дитинства, навіть наше суспільство не завжди це розглядає як щось цікаве і добре. І, до речі, дуже, ну, так, скептично більшість людей дивиться на ці такі захоплення у дорослих. Але ви знаєте, що, ну, бо в дитинстві не кожна дитина могла собі це дозволити, і тоді ж це від нас не залежить, коли ми фінансово залежимо від своїх батьків. От. Тоді ми не можемо там дозволити собі все, що ми можемо дозволити собі в дорослому віці. Зараз я її зняла, бо мені треба ручку зняти, щоб надягти браслетик золотий, такий гарний. Зараз вам покажу. От. І тому мені захотілося саме дати, ну, як приклад, знаєте, показати іншим, що насправді нічого поганого в колекціонуванні навіть у дорослому віці немає. Тому кожен з вас, хто соромиться цього або хоче себе проявити, зняти відео, наприклад, а там є якісь в нього переконання про те, що це якось некрасиво, або стидно, або хтось щось погане скаже, це, до речі, взагалі така загальна проблема, про те, що подумають інші. То це все вже, ну, не працює. Це, це ніколи не працювало. Я маю на увазі, що це ніколи не повинно бути для вас вирішальним моментом. Тобто те, що скажуть люди про вас, це їх особиста справа, і вас це не повинно ніяк торкатися. Подивіться, які в неї дуже гарні такі туфельки. Там такий бантик ще, якась штучка, бусинка теж така золотава. Так.
Ой, ця прям мені дуже подобається. До речі, я її купила на eBay. От, виграла в аукціоні. Я думаю, що <laughs> всі, всі, хто займається цим колекціонуванням, теж це робить інколи. Дуже, дуже це так заводить саме на аукціонах купляти ляльок. Схопити якусь ляльку за якусь класну ціну, це взагалі така прям ейфорія. От. І я її схопила, і вона дуже, дуже класна. Вона дуже красива, дуже прям кайф. Подивіться, які в неї класні, класне взуття, і колготки теж з якимось золотавим таким вкрапленням. І таке суконька така золота, і пальтішка зверху, сумочку. Вся супер золота. Це прям про мене. Не знаю, у мене сьогодні срібні буси, але все ж таки я дуже люблю золото і золотий колір, це прям мій фаворит. Тому ця лялька прям, прям про мене, можна сказати. Дивіться, от я вам поставила, і волосся дуже, до речі, покажу вам волосся. Дуже красиве таке, дуже так блищить, вкладене. Так. І бантик такий теж золотенький. От. Отака в мене крута кукла. Я навіть вам не сказала, як вона називається. Щось там Gold, щось з золотом пов'язана назва, але я навіть не знаю назву. Треба, може, в відео я сюди напишу. От. І хочу, щоб ви подивилися ближче. І ще вам обіцяла ще одну золотаву дівчинку показати. Це Янгол. Дивіться. Дивіться, в неї теж такий золотавий комбін-, комбінезон. Це теж Poppy Parker, як і ця, ця Poppy Parker Mold. От. Дивіться, цю я розпакувала вчора. В неї є такий навіть пістолет. Дуже прикольний, але я його не взяла вам показати. От, можу вам поближче її обличчя показати. Дуже красива така дівчинка. Трішки волосячко потрапило. Дивіться. Яка вона гарна теж. От, ну, до речі, мені здається, що Mold Poppy Parker саме мені більше всього подобається. В неї в мене багато Poppy Parker, ну, відносно багато. От, і я вам покажу в наступних відео. Якщо вам буде цікаво, пишіть тут під відео, чи цікаво вам огляд ляльок.
Від мене. І, до речі, я забула ще одне таке кільце є тут для цієї ляльки. Але кільця я взагалі не люблю, тому що вони якось дуже можуть злітати і потім знайти дуже важко. Я всі кільця складаю в коробочку, тому що вони в мене їх не носять, тому що вони дуже можуть швидко десь пропасти. Ну, таке немаленьке кільце. Прикольне, дивіться. Ну, то погано так видно, ну я постараюся розібратися <laughs> з цим наведенням фокусу для наступної нашої зустрічі. Не знаю, чому тут справа. Але, мені здається, і так, і так. Окей. Ну, добре, будемо завершувати відео. Це моє перше відео про ляльок. І вже майже двадцять хвилин. Я думаю, трішки, можливо, ще його обріжу, а може викладу саме так. От, для того, щоб ви могли подивитися. Клас, просто мені дуже подобається все. Дякую вам за перегляди. Пишіть під, під цим відео, чи подобається вам такі відео, чи ні. І, можливо, якісь питання, на які я буду відповідати в наступних розпаковочках. Па-па!